В цьому відео. Ем, що-то в неї вигляд странненький. Давайте потихеньку включати задній ход. Походу, я її розозлила. Ой-ой-ой. Нашестя! Нашестя диких зайців, тікаємо, валім. Нашестя диких зайців. Нашестя. Двоє наближаються до мене. Але мене не впоймать, бо я невловимий котик. І всім хай! І сьогодні ми будемо грати в Брукхевені барабанний дріт за котика. Будемо жити в Брукхевені двадцять чотири часа як котик. Я от уже зробила собі скін. Правда, я нічого не бачу в ньому. І тут мене вже захотіла підібрати кожана. Ладно, ладно. Я дозволю їй мене мацать. Я поводжуся, як моя кішка Маркіза, якщо що. Так, вона построїла собі хату, поки я танцюю. Ну, що? Мені скучно з неї, жрать давай. Чого вона зменшилась? Чого вона зменшилась? Чого вона чорною стала? Це вона, типу, так мене злякалась, да? Ну, правильно. Правильно. Я величайший котик, мене треба боятися. Да, скін у неї не очень, ну ладно. То, може, ти мені даси їсти, чи ще трохи подождеш, а? Така собі хазяйка. Могла б підготувати, звісно, а то. Е, куди ти втекла від мене? А котика вдома саму лишать, це не нагло. Ой, якась машина під двором. А що тут машина якась? Ладно, піду на другий поверх, може, там щось жрать знайду. Напевно, вона там кашу не доїла, чи м'ясо може даже. А ще лучше шашлик. Хоча, я думаю, вона не така тупа, щоб заводити кота, а потім не побрати шашлик. Я устрою бунт. Я продовжу свій бунт, я буду в неї випрашувати їсти. Я їй плакатом даже показую, м'ясо дай, а ти. А їй не доходить, їй не доходить. Що це за людина така? Кіт тобі даже плакат намалював, м'ясо дать, а вона гуляє. Ой, що то в неї з лицем, що то не то там. Походу, треба включати задній ход, а то я її розозлила, напевно. Да. Ой, от вони откуда тут? Нашестя зайців? Що з тими зайцями, а? Чого вони в нас у хату прийшли? Невже хазяйки такі ще й в кожаної цій? Ой, а де хата ділась? Це зайці її зруйнували, що ли? Капець. Так. Що то кожана міняє скін. А поки вона міняє скін, я подивлюсь на наступну жертву цих зайців. Я за ними простежила. Вони входять в всякі дома і руйнують їх.
Наверно. Ой, ну ладно, далеко не буду заходити. Мені скучно з ними. Я лучше жрать пошукаю. Поки кожен досі робить скін. Я піду фу, тут, а може, хоч в чужому хаті їсти не йду. Опа, хтось яблуко забув і відкриті двері забув. Ну, дякую, хоч хтось відкриті двері забув, я похамала. Поки ця хазяйка, погана хазяйка, звісно, нікому не раджу. Так, може, вона вже зробить хату, навірно. Взяла мене на руки. Ні, вона мені надоїла. Я буду самостоятельный котик. Я собі хату построю, я буду багатим котиком, я буду кайфувати. Я, дивіться, який крутий, я рулю, я на цьому скейтборді. От така от у нас хата. Е- ну, зараз ми будемо робити з неї щось красиве, якщо вийде. Беремо всякі інструменти, звісно, де ми їх знайдемо. Ну ладно, це вже не проблема. Не проблема. От бачите, я тут роблю уборочку, там хату, справляю свою. Да? Красивий котик. Напевно, кожен такого хотів би, да? <laughs> Тільки жрать багато просить, да ж? Правильно. Все, як і має бути. Так, тепер кришу красим, там все таке, коротше, може, не красим, а лагодим. Ой, я тут собі відпочивала, ну опять бачу нашестя грінчиків. Тільки вже не зайців, а жабок якийсь. Хоч би мою хату не зруйнували. Так. А я поки відпочиваю, поїм морозиво. Напевно, вперше в житті бачите кота, який їсть морозиво. Але з моїм контентом, може, ще й побачите. Тому підпишіться на мене і поставте лайкосик. Ну а ми будемо продовжувати ремонтувати нашу хату, бо ми самостоятельний котик. До нас вторглося, до нас вторглося, вони озброєні. Воно троє осіб. Странні ходять. Походу, думають, що це заброшка. А це не заброшка. Один наближається до мене. Ну його, йому мене не поймать. Бо я невловимий котик. Все, я їх всіх забанила. Осталась одна лише. Ні, не одна. Не одна, по-моєму, ще десь. Ось вона. <gasps> Це моя стара. Це стара моя кожана. Нет, сорі. Я тебе не приймаю. Я самостоятельный котик. Це, напевно, вже за це відео я кажу п'ятий раз. Що ж далі будемо робити? Та ні, ще капелька осталась. Що вони там творять? Ладно, мені пофіг на них. Я буду далі справляти, бо я самостоятельный котик. Осталось покрасить.
І вуаля. От такий от я котик, який построїв таку хату. Та треба подивитися, чи є в нас щось у холодильнику. Подивимося. І в нас тут красний стиль. Класний і красний. Хм, м'яса у нас в холодильнику нема. А нам нужно. Бо ми після такої роботи маємо поїсти. Тому я зараз буду брести в магазин. Отут. Коли побачила цей відділ, зразу почала його їсти в магазині прямо. Бо він мій. Бо я хамать хочу. До мене підійшла якась дівчинка, хоче мене взяти на руки. Скільки тут цих кожаних заважають мені. Поки що я бачу, що в моїй хаті бродять якісь. якісь. якісь монстри. Ну ладно, я їх все одно прожену. Я пішла за тою дівчинкою, і вона мені пише непонятною мовою. Ну, я пішла покупатися, бо я незалежний котик. Я не буду до кого йти. У мене є своя хата, в мене є гроші, в мене є скейтборд. Уї! Поки я тут е, на качелі сонечко роблю. <laughs> Так, іду в клуб Рукс. Тут закрито, в смысле закрито. Танцюй каждую субботу вечером. Понятно. Поки що я на конячки пішла теж розвіятися. Ну, це в нас просто зараз е, час для відпочинку. Якщо чесно, на цій чорній коняки почуваюсь начебто мафія.
Сьогодні все. Всім па-па. Але якщо хочете більше таких рубрик, ставляйте лайки, підписуйтесь. Ну, па-па!